Всім привіт! Це я, Anton Tkachenko, і ви на моєму YouTube каналі. В англійській мові є такий вислів Everyday Carry, тобто штука, якою ви користуєтесь кожен день. І в цьому відео я розкажу вам про мій вибір камери на кожен день. На кожен день я обрав пару Sony Alpha сім C Mark два з об'єктивом двадцять чотири п'ятдесят міліметрів еф два вісім G для створення як фото, так і відео. Ну ви лише подивіться на цю красу, вона вже заслуговує, щоб ви поставили лайк цьому відео. Окей, одразу скажу, що це не просто огляд, а саме досвід використання цього комплекту. Я вже другий місяць знімаю на мою Sony Alpha сім C Mark два. Вона трохи менша за популярну Alpha сім чотири, але за фото та відеофункціями зовсім не поступається більшій за розмірами камері. І знаєте що? Тепер я прагну до зменшення кількості зайвої техніки, бо головне це створювати щось зі своєю камерою, а не засипати себе горами зайвого обладнання. Ми живемо в такий час, що техніка стала настільки досконалою, що постійне обговорення і порівняння віддаляє вас від реальної задачі цієї техніки, а саме створення красивих зображень та відео. Ну а я, як відповідальний блогер, мушу розповісти вам, як і яку техніку я використовую, щоб ви зробили свої власні висновки і зібрали свій комплект мрій, який, звісно, буде приносити вам задоволення та допоможе підняти якість своїх проєктів на вищий щабель. Я вже встиг звикнути до Sony Alpha сім C Mark два, і вона мені дуже подобається саме як камера на кожен день. Я можу гуляти містом, не перевантажуючи себе надлишком техніки, та насолоджуватись фотографією чи знімати відео. Коли я вперше побачив її характеристики, я одразу зрозумів, що це саме те, що мені треба. Часто ми, фотографи, хочемо, щоб камера вміла і могла все й одразу, при тому задешево. Ну а так не буває. Хоча Alpha сім C Mark два, я вважаю, максимально наблизилась до оптимальних можливостей. Тут і тридцять три мегапікселі повнокадрового сенсору, чотири ка відео з класним кольором і матрична стабілізація, та чудовий автофокус, і батарейки надовго вистачає. Ніде правди діти, на цю камеру за останні два місяці я відзняв більше стріт та творчих фотографій, ніж з камерами, які орієнтовані на професійну діяльність за весь останній рік. І тепер посперечатися з нею, що ж взяти з собою на прогулянку, може лише мій смартфон. Як ви бачите, я маю до пари з Alpha сім C два об'єктив FE двадцять чотири п'ятдесят міліметрів
1 14F два вісім G. Це просто ультимативне рішення для зменшення розмірів комплекту. Сучасний об'єктив із блискавичним фокусуванням, постійною світлосилою два і вісім та вагою всього чотириста сорок грам. Даний діапазон фокусних відстаней двадцять чотири п'ятдесят незвичний для більшості фотографів. Це не банальний двадцять чотири сімдесят, а щось інше. І як ви можете побачити, мій тестовий тридцять п'ять міліметрів еф один і вісім від Zeiss має розмір майже як весь цей комплект разом. Величезною перевагою цього об'єктива є те, що він однаково зручний як в фото, так і в відео для більшості повсякденних задач типового контент-мейкера. двадцять чотири п'ятдесят має класичний дизайн для зум-об'єктивів Sony G та G M серії, і це добре, лаконічний зовнішній вигляд без зайвих елементів. Мені подобається він за вдале поєднання з камерою, через це я й обрав а сім сі два чорну, а не срібну. Якщо дивитись не зблизька, то цей об'єктив за габаритами нагадує п'ятдесят міліметрів еф один і чотири або двадцять чотири міліметри еф один і чотири, тобто це схоже на фікс, але ви все-таки зберігаєте можливість зумуватись і отримувати різні за крупностями фотографії, що дуже зручно під час роботи. Як я вже казав, дизайн досить простий, тут є колесо зумування та фокусу, зумування тут зовнішнє і має хобот, хоч і невеликий, але він є. Кільце фокуса крутиться приємно та мега плавно, хоча одразу скажу, що в а сім сі два якість автофокуса настільки на високому рівні, що я навіть не уявляю випадок, в якому вам прийдеться перемкнутися в мануал. Кнопка управління збоку – це дуже вдале доповнення в парі з а сім сі два, бо це додаткова кастомна кнопка, на яку я призначив кроп режим і з легкістю можу отримувати додаткове наближення, коли мені це потрібно. А ще тут є стандартний для G-об'єктивів регулятор перемикання діафрагми. І це дуже прикольно, тому що коли ви робите фото, вам зручно, щоб він був з кліками. Також тут є перемикач, який може зробити деклік. І для відео ви можете отримати вже плавне затемнення або висвітлення. Обов'язково є перемикач з А Ф на М Ф і діаметр під світофільтр тут шістдесят сім міліметрів. Sony F E двадцять чотири п'ятдесят міліметрів еф два вісім G поєднує в собі всі основні ходові фокусні відстані, що робить його максимально універсальним. п'ятдесят міліметрів саме це фокусне є моїм вибором на всі випадки життя. тридцять п'ять міліметрів, ну це стандарт фотографії, бо на тридцять п'ять міліметрів в принципі можна зняти будь-що. Та двадцять чотири міліметри, який класно проявив себе саме в стріт-фотографії, додаючи такого трохи витягнутого айфонівського зображення, тому що стандартна камера в айфоні в перерахунку має якраз десь двадцять чотири міліметри. А я такий фотограф, що в роботі загалом використовую довгофокусні об'єктиви, тому такі ширококутні канікули пішли мені на користь, вони розвивають інше бачення та підштовхують до експериментів.
І це, в принципі, може замінити вам набір із трьох фіксів. Очевидно, цей об'єктив буде трохи більший за кожен, але менший за три. До того ж, з A P S C режимом ви зможете отримати кроп з еквівалентом десь сімдесят п'ять міліметрів, а це додаткове наближення. На практиці зручно, що положення п'ятдесят міліметрів – це складений варіант, коли об'єктив за розмірами буде найменший, а при ширших значеннях висувається хобот. І хочу сказати, під час використання хобот дійсно не створив мені ніяких незручностей, бо п'ятдесят міліметрів я використовував частіше, а коли треба двадцять чотири, то це ненадовго і камера знову компактна. По якості картинки це абсолютно перфектний об'єктив, а так як він з'явився в продажі відносно не так уже і давно, то увібрав у себе всі новітні розробки від Sony. Різкість на всіх фокусних на високому рівні, контрове світло він тримає чудово, контраст не падає сильно. Розмиття заднього плану залежить від конкретного фокусного, але воно приємне на погляд і при цьому гарно додає ефекта відокремлення. А на відео дуже незначний ефект Focus Breathing, тобто дихання при перефокусуванні з переднього на задній план, яке можна побороти з функцією Focus Breathing Compensation. Коли я знімаю відео в чотири ка з двадцять чотири п'ятдесят, я активно використовую кроп режим, щоб отримати наближення на сімдесят п'ять міліметрів. При цьому я взагалі не втрачаю в якості картинки, а камера при цьому зберігає компактні габарити. З рук знімати дуже комфортно, бо матрична стабілізація працює гарно, коли треба отримати хорошу статичну картинку з рук. А якщо треба рухатись, то я вмикаю додатково Active Stabilization, який дозволяє мені додати динаміки. Так чому ж я обрав а сім сі два в парі з двадцять чотири п'ятдесят? Очевидно, розмір, бо її основний конкурент а сім чотири або топова а дев'ять – це велика камера, а а сім сі два мала. Чому ж я не взяв а шість тисяч сімсот? Так, це дійсно хороший варіант за характеристиками і по ціні, але я хотів собі саме компактний fullframe, бо там більша матриця, знаєте, оце чистіша картинка та менша глибина різкості. А ще можна звернути увагу на а сім сі ар. Це, по суті, брат-близнюк а сім сі два, який має топову на сьогоднішній день шістдесятиодномегапіксельну матрицю та вісім ка відео. Звучить дуже потужно. Але я хотів уникнути великих розмірів файлів, ну і мені просто не потрібно так багато мегапікселів на кожен день. До того ж а сім сі ар коштує дорожче. Хоча для пейзажистів чи арт-фотографів це сто відсотків класний вибір. А ось а сім сі два ідеально підходить для зйомок на ходу і оперативної обробки файлів навіть в телефоні. Якщо ж ви шукаєте компактний fullframe, але хочете влізти в маленький бюджет, то пошукайте на вторичному ринку а сім сі першої версії, бо вона і досі крута.
Тепер давайте по вибору об'єктива. Ви спитаєте, чому ж не взяти більш поширений стандартний двадцять чотири сімдесят? двадцять чотири п'ятдесят – це універсальний зум, який менший і легший свого конкурента двадцять чотири сімдесят джі ем і значно дешевше. Ну, порівняно. Знову ж таки, двадцять чотири сімдесят – це чудовий об'єктив, який закриє всі ваші професійні задачі, але його може бути просто too much, тоді як двадцять чотири п'ятдесят буде достатньо на кожен день. З двадцять чотири сімдесят така камера, як а сім сі два, стає незбалансованою. Об'єктив сильно тягне камеру вперед, і здається, що це якась іграшкова камера з професійним об'єктивом. Тобто втрачається вся суть маленьких габаритів а сім сі. Без сумнівів, цей сетап закриє вам багато задач, але абсолютно точно, що це не travel-friendly комплект. Це ж саме стосується і влогерської діяльності. Комплект з двадцять чотири сімдесят просто відіб'є у вас будь-яке бажання знімати відео з рук та таскати з собою цей комплект цілий день. Натомість двадцять чотири п'ятдесят чудово показує себе в ситуації, коли вам треба взяти з собою лише один об'єктив і раптово підзняти щось важливе, ну або пару-трійку тіктоків. Альтернативи – це, звісно, фікси, але в такому випадку треба мати з собою мінімум два – ширік і щось довге, типу вісімдесят п'ять міліметрів, а іноді ще щось. З двадцять чотири п'ятдесят ви відмовляєтесь від дуже відкритої діафрагми, бо тут лише еф два і вісім, але при цьому ви отримаєте універсальність та не потрібно постійно змінювати об'єктиви. А враховуючи, що затвор в а сім сі два не закриває матрицю, коли ви вимикаєте камеру, то зміна оптики – це не найбажаніше, що ви хочете робити. Тут зум буде переважати фікси. Я не стверджую, що двадцять чотири п'ятдесят заміняє всі фікси художньо. Ні, набір об'єктивів з еф один і чотири зможе дати більше вау-ефекту для глядача. Але ми говоримо зараз не про розмитий фон в хлам, ми говоримо про швейцарський ніж, коли треба мати більше в меншому розмірі. Ще є Sony F E двадцять сімдесят еф чотири, класний зум-об'єктив, який круто розкривається саме у відео. Але для фото еф чотири це вже трохи темно, та й розмиття фону хочеться більше. Висновок. Чи задоволений я своїм вибором? Так, абсолютно. а сім сі два це одна з найкращих камер, на які мені доводилось знімати. Це компактна камера, яка включає професійні можливості. Єдине, до чого треба звикнути, це керування, бо воно більше нагадує кроп камери Альфа шіститисячної серії, ніж Альфа сьому серію. Але неймовірний автофокус та якість фото з двадцять чотири п'ятдесят і тридцяти трьох мегапіксельним сенсором це повністю перекривають. Окей, зі мною все зрозуміло, а кому ж іще підійде цей комплект? Я вважаю, що людям, які хочуть генерувати контент, а не сильно розбиратись в тонкощах налаштувань, щоб все працювало так, як треба одразу і виходило гарно. І при цьому спробувати себе в різних жанрах фото і відео, І не мати маркетингових обмежень, бо в а сім сі два одразу є і матрична стабілізація, і суперкласний автофокус, великий акумулятор, а також якісне чотири ка відео з красивим кольором CineStyle, яке можна навіть не фарбувати. Ну, по суті, цей комплект для тих, хто хоче мати професійну камеру під рукою, при цьому не таскати за собою цілий рюкзак фототехніки. Ця пара буде ідеальна на прогулянках та портретних фотосесіях. Також підійде для відео в TikTok та рілзмейкінгу. Але якщо ви вже є професіонал та власник топових А один або Альфа дев'ять чи Альфа сім ес три та купи лінз під E-mount, треба розуміти, що а сім сі два це не альтернатива та не заміна для професійної репортажної діяльності. Це буде хороше доповнення, можливо, камера B для відео або як бекап-камера до вашого основного фотонабору. Плюс не ліньки взяти її з собою в вихідний день на прогулянку. А на цьому все. Дякую вам за увагу, і якщо ви ще не дивилися мій великий огляд на а сім сі два, то знайдіть його на каналі і прямо зараз подивіться. Також підписуйтесь на канал, щоб ми швидше побачили з вами в нових відео. До побачення!